Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Зе Се У довелося відступити від позицій біля чотирьох населених пунктів на Запорізькому напрямку. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Через масовані штурми понад чотириста артобстрілів на добу та руйнування укриттів українським військовим довелося залишити райони Новоуспенівського, Нового, Охотничого, Успенівки та Новомиколаївки. В той же час Малокатеринівці оголошено примусову евакуацію мешканців через погіршення безпекової ситуації та активізацію бойових дій. Запорізька область знову під вогнем росіян. Впродовж доби тринадцять населених пунктів регіону потерпали від обстрілів окупантів. По мирним били п'ятсот тридцять сім разів. Проти українців спрямували триста сім дронів. З ер ес зе ве накрили Оріхів, Рівнопілля та Зелений Гай. Понад двісті п'ятнадцять артударів пережили прифронтові села. Надійшло тринадцять повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мільйон на місяць – такий дохід запорізьких наркоділків від продажу канабісу. Правоохоронці перекрили канал збуту наркотиків. Організатор схеми – шістдесятивосьмирічний запоріжець. До незаконної діяльності він залучив п'ятьох знайомих. В себе вдома вони вирощували, зберігали та розповсюджували товар. Ділків затримано. Під час обшуків у них вилучили двадцять чотири кілограми елітного канабісу на суму понад шість мільйонів гривень, шістнадцять телефонів, ноутбуки, планшети та гроші. Фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. Пішла по стопам синочки. Колаборантка Наталя Мараховська отримала вирок за організацію так званого референдуму на Мелітопольщині. Підрашистка від початку окупації допомагала загарбникам проводити псевдоголосування про приєднання Запорізької області до Росії. Важлива деталь – синок фігурантки Коля вже отримав вісім років ув'язнення за аналогічну діяльність. Та є покарання страшніше за тюрму. Понад сімдесят п'яних водіїв виявили запорізькі патрульні за тиждень. На порушників склали адмінпротоколи. Правоохоронці нагадують, за керування в нетверезому стані передбачена відповідальність. Штраф сімнадцять тисяч гривень за перше порушення, п'ятдесят одна тисяча за третє. Якщо п'яний водій спричинив Де Те Пе з потерпілими, йому світить позбавлення волі до дванадцяти років. Прекрасна підбірка ліквідації російських робаків на нашій землі. Роніни шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг» вдало вполювали багато кацапського залізяччя та відправили до пекла з десяток рашистів. Наші самураї свою справу знають. В лікарнях досі перебуває дев'ятнадцять людей, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів Запоріжжя та області. Найдовше на лікування сорокаоднорічний чоловік, якого поранило внаслідок атаки по базі відпочинку у Запорізькому районі. Серед поранених двоє рятувальників у стані середньої тяжкості під наглядом лікарів і дві жінки, які отримали поранення від атаки F P V у Воздвижівській громаді та Оріхові.
Запорізькі спортсмени вибороли золото та бронзу на чемпіонаті Європи з теквондо у Греції. У турнірі взяли участь сто вісімнадцять команд з двадцяти семи країн світу. Наше місто гідно представили вихованці ДЮСШ «Мотор Січ», які увійшли до складу збірної України та вибороли призові місця. Лев Кізюн – золото, Віталій Козуб – бронза. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.